Мені ж приходить в голову. Та ти ж бачила цю картинку в очах з дитинства. Це ж яблуневий сад, це ж цвіт яблуневого саду. Що ти думаєш? В тебе є земля, в тебе є мрія, втілюй. Ну і в перший день війни ми їхали за саджанцями. Взагалі-то повітряна тривога, але саджанці вже куплені. І вже перші по Я вирішила, що будуть не тільки яблучка, будуть ще грушки. Оце волонтерство, яке зараз є, воно не почалося з війни. Ну, воно не почалося з початком прямо 24 числа. Що всі ці роки все одно були поїздки на схід, були театральні проекти, які не були театральними, як ну, загально да, це, це не були вистави, це були. Арт-терапевтичні якісь штуки, де ми з громадами обговорювали важливі питання, ті, які їх турбували, в тому числі і війну. Дуже важливо мати оце ком'юніті. Пишуть, зараз буде евакуаційна машина з Рубіжного. А в тебе там є хтось? Там він є. І ти пишеш бігом в ці театральні групи, які, з якими ти працювала, да? Рубіжне. Що там, де там? Лисичанськ, що там, де там? За взагалі. взагалі, ну, якщо в е, більшості міст ми працювали з дорослими людьми, да? то в попасні ми працювали з дітьми. Ну і діти всі стоять перед очима, і коли ж я знову ж таки, я думка, все одно туди повертаюся, повертаюся, і... Повертаюся. Ну, ви десь ви підприємець, так ми так як ви говорили. Ні. Я фізична особа Це, підприємець, але і, я е, неформальна освіта, а, театр, а, театр а, театральні я, вистави. Я дивилася вашу, вашу сторінку продивлялася. Так. Да. Що там ще щось є носити? Це пан Олександр. Ой, добрий день! Добрий день! Придаємо. А ви продукти привезли? Ні, то тільки у ну, вас по списку. Мило, а Продукти і... ми зараз будемо сортувати що на арбію, і... Так. Ага, і там що буде, що довезете нам, добре? Дякую. Якщо вони будуть вигружатися, загружатися, скажіть, що харчі потрібні найбільше, добре? Дякую, все. Угу. Так, де побачить? Ну, десь вони вже тут, вони десь вже у Львові. Це що це, що Словаччини їдуть. Бляха фосфорними снарядами Прошу. обстріляли. Сьогодні ще була фотографія по Юполя где дрона. Это такий швар, просто вот досмотреть видеть невозможно. Лишь бы перестали. На что надежды очень мало. Очень мало. Не будут они переставать, они херячат Харьков, херячат не сейчас будет, рубежная, или сейчас... Они сейчас перестроятся опасную. и пойдут опять. И вот, допустим, там сейчас я вот это, венёк, или там сухое дерево, случилось трагедия, не чувствую себя живым. Не пугайтесь таких историй, главное, что человек, когда он говорит... Да, це значить, що з'їсть самі з ти чувство, може Давайте, То я, я прошу про допомогу. Да що не можна писати, а що важливо написати. Крім того, що ну і так зрозуміло, що я з тобою, я поруч. Я намагаюся э, знайти тобі допомогу. Я намагаюся, щоб хтось, хоча б тобі приніс ті памперси э, на, на зміну. Що, що мені не можна писати. Коли мені вдається от, домовитися, привезти, це таке відчуття радості, що ти, що ти щось зробив, що ти можеш. І воно так воно тебе так і життям наповнює, і вірує в те, що буде перемога, а не вірити неможливо. Бо навіщо тоді взагалі все це? І скажи. Скажи геть з України, маскальний красивий, геть. Давай голос. <клухи> <О>! <клухи> У нас є така драматургія Люда Тимошенко вона створює таку, таку збірку, називається «Невішньовий сад. <клухи> і вона кожному, ну, як дала, дала вибір, вона розподілила дерева між нами і кожне дерево це є. Якісь, якась, якась зброя. Або це бук, дуб, або це. Російська, Російська, так. Росія. Я думаю, блін, вони навіть дерева. Розумієш, вони навіть спалюють ну, саму думку про прекрасне дерево. Вони ними називають смертельну зброю. От, і Я собі обрала яблуню. Порахуємо. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Придцяточка. Яка твоя була миттва реакція на війну? Я заклякла. Я заклякла. Я якось так. Замерла і... И... Мої ці в театрі даматура кажуть, пиши, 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 потрібні тексти, пиши, пиши, пиши. Я не можу. Ну, я не можу. Пиши, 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 це потрібно. Я спробую. І через якийсь такий супротив, все воно ну, написалося, але не було тої радості від творчості, була якась така, ну, якась така гіркота. Від всього того, що відбувається, що ти просто писав кров'ю. Дуже багато людей написало кров'ю. Не тільки драматурги з театру драматургів, а дуже багато драматургів пишуть зараз те, що болить, а болить війна. І всі ці тексти вони відправляються за кордони, вони читаються і в Німеччині, і в Польщі, і во Франції, і в Латвії, і в Литві, просять нас давайте, давайте, давайте. ці тексти. Тепер вони перекладаються на різні мови. І вони роблять чіткі, і дехто. Збирає для нас гроші. Щось піде на потреби армії, щось піде на потреби переселенців. І це є такий фонд маленький, який ми збираємо для того, щоб теж якось якийсь вклад зробити в перемогу. Тільки в перемогу, нема іншого шляху. А зараз що зробиш? Жива люша. А бабуся наполовину татарка мала оспадкувати величезний яблуневий сад від своїх татарських бабусі і дідусів. Але не змогла. По-перше, радянська влада відібрала яблуневий сад і знищила дерева. По-друге, навіть якщо б вона встигла оспадкувати, то їй би не дозволили вчитися будь-де, набувати професію і заробляти собі на життя. Я от думаю. Може, це я винна, що почалася війна. Може, мої думки про новий яблуневий сад були щитані абсолютним злом, мордором, якому не да смаку все, що любить, творить, породжує, яка віками знищує те, що можна радувати, може радувати і дарувати життя. Коли яблука наливаються, подбайте про опори для обтяжених плодами гілок. Ця земля і ці саджанці будуть пам'ятати, що вони були посаджені під час війни. Будуть пам'ятати, що Росія це гарний перегній, і будуть пам'ятати кожним листочком, що ми перемогли.